За дві години експертна комісія Центру оцінювання визначить поріг прохідного балу із української мови та літератури. І це стане орієнтиром для абітурієнтів, які завтра дізнаються перші бали і одразу зрозуміють, чи продовжується для них цьогорічна вступна кампанія. Адже українська – це обов'язково при вступі до будь-якого вишу. Тож, якщо не склали іспит з української, в дві тисячі сімнадцятому студентам вже не стати. Сьогодні ж одне з останніх тестувань З Н О із фізики. Цей предмет з року в рік обирають все менше абітурієнтів. В педагогічних вишах на фізико-математичні факультети не добирають навіть на бюджетні місця. Чи можуть змінити ситуацію педагоги, Інна Боднар розбиралася.
На годиннику сьома з копійками ранку, до З Н О із фізики ще цілих чотири години, а Костя уже не спить. Мабуть, хвилюється, готується, да, Костя?
Ні, не хвилююся, збираюся.
Бо для нього фізика – це запасний варіант.
Фізику я обрав про всяк випадок, як четвертий З Н О на вибір з англійською.
Цьогоріч на тестування з фізики зареєструвалося всього дванадцять відсотків абітурієнтів. Це один з найнижчих показників. На останньому місці З Н О з іспанської. І з кожним роком кількість учасників тестування з фізики зменшується. Таку тенденцію вже відчули у педагогічних вишах. У Чернігівському університеті на фізмат торік не добрали навіть на бюджетні місця. У сусідній Сумській області викрутилися.
Навчаємо і іноземних студентів на цих факультетах. І сьогодні можна так сказати, що майже порівну іноземців на е, перших курсах і е, українських студентів.
Вчитися на педагога фізики до Сум найбільше їдуть з Узбекистана та Туркменістана. Як вони опановують універсальні фізичні константи, студенти розповідати не хочуть.
Шановні студенти, можна з вами поговорити? Ні, ні, чому?
Дівчата-туркменки пояснили, що їм не можна зніматися без батьківського дозволу. Туркменським хлопцям можна все, але вони говорити на камеру навідріз відмовляються.
На сьогоднішній день ми маємо одинадцять держав, які навчаються у нас в університеті. Узбекистан і Туркменістан – це основні, але багато студентів і Польща, і Молдова, і Турція.
Усі вони вивчаться і поїдуть додому. А кому вчителювати в Україні?
На спеціальності, які пов'язані з фізикою і з чистою математикою, звичайно, є проблеми з набором. Чому? Бо всі йдуть на ай ті. Чому? Тому що рівень заробітної плати, кожен дивиться наперед.
У міністерстві вже не перший рік вигадують, як заохотити йти на фізмат. Тут і стипендію зробили вищу на триста гривень, і конкурсні бали підвищують. А бажаного результату все одно немає. Тому подумають над радикальними заходами. Хочуть змусити випускників фізмату після закінчення вишу відпрацювати в школі три роки. Інна Боднар, Оксана Солодовник, Т С Н один плюс один.